Всіх вітаю, це невеликий огляд монітора Tuoshuo на 27 дюймів, 170 Гц та 2К роздільної якості. Монітор цей я замовляв із Taobao, і їхав він мені приблизно 2 місяці. Я вирішив зняти цей невеликий огляд або ж розпаковку через те, що я був просто не впевнений, чи він взагалі робочий, і мені здалося, це буде цікавою ідеєю це все зняти і показати на Ютубі. Це доволі, мені здається, цікаво і було б, можливо, комусь навіть корисно. В принципі, дізнатися про роботу Miss China, так, сервіса-посередника з Китаю. І я гадаю, це правильно. Замовив я цей монітор 3 листопада, а приїхав він мені вже, виходить, 9 січня. Це доволі довго, навіть для доставок посилок з Китаю Miss China. Зазвичай вони приїжджають десь за півтора місяці, цей раз вона їхала більше 2 місяців. Для мене це нестандартно, тому я трохи переживав за цю посилку. Особливо з тим, що товар, як на мене, доволі крихкий, все-таки монітор. Але мені пощастило і все приїхало цілим. Не всім приїжджає цілим. Сам монітор в коробці був гарно запакований. Він був в щільному пенопласті, тому, мабуть, шансів побитися в нього не було. Разом з самим монітором в комплекті була стійка, кабель DVI та кабель живлення з блоком. Вони поєднані. Я прогадав цей момент і я забув, що монітор їде з Китаю, він має бути на китайській вилці, тому мені довелося бігти і докуповувати перехідник. Візуально монітор мені сподобався, але я, чесно кажучи, розраховував, що коли вімкну його, він буде з дефектом, бо все ж я не думав, що так він доїде цілим. Я думав, будуть або полоси, або розбита матриця, але ні, нічого. На моніторі було всього лиш один битий піксель, а це я вважаю доволі непоганим і, в принципі, мінімальним для такого монітора. Вважаючи, що він мені обійшовся в 90 баксів за монітор і близько 30-35 за доставку цього монітору з Китаю. Ну і ось я хочу додати деякі, так би мовити, враження від розпаковки цього монітора на цих футажах.
Значить, потихеньку будемо. Така ніжка повністю пластмасова. Легенька. Ну, не те, щоб легенька, пластмаса така, в принципі, плотна, але повністю пластмаса. Така матова. Так, така стійка, значить. Все. Ой, буде в мене все в цьому поролоні чи пінопласті. З таким, бачите, металевим кріпленням. Але тут теж все пластмаса, ось тільки ця деталь вона йде. Ця деталь і оця деталь. Чи ні? Оце навіть чорна пластмаса, тільки оцей шматок металевий. Кабель. Кабель DVI і вилка. Вилка. Вилка китайська. Треба буде сходити, взяти перехідник. Вилка китайська. Значить, ми знайшли в Аврорі перехідничок. Давайте будемо перевіряти, чи він взагалі хоч робочий. Ага. Є битий піксель. Я вже побачив, є битий піксель, але битий піксель це ще не смертельно. Треба підключати, будемо дивитися. Начебто робочий. Побачимо зараз. На цих кадрах я вирішив провести невеликий тест монітору, хоча б мінімальний, протестувати його на биті пікселі, бо я вже помітив один такий яскравий битий піксель. Я взагалі дякую, що він тільки один, бо їх може бути набагато більше. Також я вирішив перевірити, які на цьому моніторі засвіти, і так, вони на ньому присутні. Але я гадаю, що для цієї ціни і для його характеристик це не критично. Хоча на чорному фоні якраз дуже добре видно цей битий піксель. Підсумовуючи все сказане сьогодні, я гадаю, я все ж не можу рекомендувати цей монітор до покупки. Адже хоч він і вартує дешево, але доставка займає багато часу, ми маємо повну відсутність гарантії або будь-якої підтримки. Наприклад, мій монітор приїхав із не зовсім робочою стійкою, тобто я не можу просто її закріпити. Ну, Це не критична проблема, тому що я збираюся його використовувати разом із кронштейном, тому це не страшно, але це може стати проблемою. Та й покупка електроніки в цілому з Taobao, на прикладі цього монітору, це великий кіт в мішку, тому що тобі може приїхати монітор в будь-якому стані. І це може бути проблема як і доставки монітора, його можуть просто-напросто розбити, так і тобі можуть відправити вже неперевірену річ. Можливо, є сенс замовляти монітори більш відомих брендів, але тоді нам не підійде доставка морем, і доставка самого монітору буде доволі дорогою річчю. Тому що в Miss China є правило, що тільки не брендові речі можна перевозити морем, а всі брендові речі, на жаль, потрібно перевозити літаком, а ціни там будуть дуже дорогі. Тому все ж я раджу кожному замовляти речі з Китаю в цілому, ну, на прикладі навіть цього монітору, тільки на свій страх і ризик. Якщо у вас будуть якісь проблеми, ви з ними залишитесь на самоті. Ну, а я монітором залишився більш-менш задоволеним, я буду ним користуватися, і якщо мені буде ще що сказати, то я з радістю це зроблю. А вам всім я дуже вдячний за перегляд, можете поставити лайки, підписуватися не потрібно. Ну, все. До зв'язку.